Вітаю, друзі! Я Смайлик. Я веселий і посміхаюсь. Скажіть, яку емоцію переживає хлопчик? Щастя. Радість. Страх. Здивування. Злість. Насмішка. Задоволення. Стурбованість. Сум. Пограємо в гру «Який настрій у дівчинки?» Подивіться і скажіть, на якому фото дівчинка щаслива? На якому фото дівчинка перелякана? На якому фото дівчинка сумна? На якому фото дівчинка ображена? На якому фото дівчинка замріяна? На якому фото вона насуплена? На якому фото дівчинка самотня? А на якому вона здивована? І на якому фото дівчинка задумлива? Молодці! Емоції відображають наш настрій. А від чого залежить настрій? Настрій залежить від багатьох факторів. Від стосунків з мамою, від того, хворий ти чи здоровий, від поведінки друзів та навіть від погоди. Як саме настрій залежить від погоди? Коли на дворі дощ, нам сумно, тому що ми не можемо вийти погуляти. Коли йде сніг, ми радіємо, бо можна вибігти на двір, зліпити сніговика, пограти в сніжки або покататись на санчатах. Під час сильного вітру ми дуже засмучені, бо не можемо вийти на двір погуляти. А коли на дворі сонячна погода, ми задоволені і радісні, тому що можна вийти на двір, погуляти і не замерзнути. Тож сонечко дарує нам радісний і веселий настрій.
Скажіть, діти, який буває настрій? А який настрій був у вас зранку? Що може підняти вам настрій? А що може зіпсувати вам настрій? Чи може настрій залежати від погоди? Як саме? Пропоную вам намалювати сонячну погоду на дворі для того, щоб гарний настрій завжди лишався з вами. Для роботи нам потрібен аркуш паперу, клейонка, фарби жовтого, синього та чорного кольору, склянка з водою та, як завжди, два пензлики – широкий та вузький. Спочатку жовтим кольором малюємо круг, бо сонце круглої форми. Зафарбовуємо круг, наносячи штрихи в одному напрямку. Намагаємось не виходити за контур. Потім малюємо промінчики. Це прямі лінії. Прямі промінчики підходять до сонечка без зазору. Сонечко ми малювали широким пензлем. Тепер беремо вузенький пензлик і малюємо сніжинки, тому що на дворі зима. Сніжиночки малюємо з трьох тоненьких ліній, які перехрещуються між собою.
Тепер беремо товстий пензлик і малюємо сніг. Сніг лежить на землі та покриває землю. Даємо малюнку просохнути. Потім беремо тоненький пензлик, малюємо нашому сонечку очі та веселу посмішку. Малюнок просихав для того, щоб чорна та жовта фарба не змішувались. Ось таке в мене вийшло веселе, яскраве, привітне зимове сонечко і зимова сонячна погода. Сподіваюсь, дітки, що у вас також вийшли гарні малюнки. До побачення!